Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео відповім на ваші запитання, чим ми обробили картоплю від колорадського жука. В нас його було дуже багато на початку червня, перші числа червня, не пам'ятаю коли точно. В нас було дуже багато жука, ми обробили. Ось, до речі, по картоплі добре видно, як вже її були трохи підгризли. І до цих пір його немає. Сьогодні в нас двадцять друге, так, двадцять друге червня. Ще й були попали під дощ. Ввечері обробили, вранці похмура погода і на додачу пішов дощ. Ось така погода, як і зараз. Я полюбляю користуватися біопрепаратами. Хто слідкує за моїм відео, то знає, що актофітом я користуюся багато років, а в цьому році його навіть не купувала. Тепла немає, похмурі дні, навіть якщо трохи є сонечко, то не завжди воно співпадає в нас із жуками. Тобто пригріло сонечко, жуків не було, потім вони масово пішли, і тут пішла похмура погода, дощ. Ось тут, де ми досаджували, були лишили шматочок на, там, на кавуни, дині. Це нам залишилося багато місця, то ми досадили картоплю. Тут жуки є, ми його ще не обробляли. Ось який вже сидить кабанчик. Біопрепарат діє при високих температурах, тобто гарно світить сонце, гарно, тепло, більше як за двадцять, ще краще, якщо буде тридцять, ото да, вони будуть падати. А так, ну що ж, даремно витрачені кошти. І можна втратити врожай. А цьому році ми взяли інсектицид Регант, він йде із прилипачем на десять літрів води. Після того, як обробили, я побачила, як він діє навіть при похмурах і при дощовій погоді. Я пішла, купила ще його. Не знаю, будуть ці жуки, як воно діє, чи воно діє на личинку, чи вони вилазять і знову падають. Нічого сказати не можу, головне, що жуків немає. Ой, у нас тут жуків багато в цьому місці. Це картопля, яку ми садили в березні місяці. Як бачите, вона вже лягла, сохне. Вегетативний період її закінчився, тут ми нічого не обробляли. Дивіться, які сидять відкормлені, наглі, ситі. Так, можна було б пройтися актофітом, щоб було сонечко. Але ми вже нічого робити не будемо. Тут у нас лишилося небагато, тобто ми її скоро докопаємо. Ось так. Сподіваюся, відповіла на ваше запитання. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе.